В назві якого напою присутні дві тварини?
Кока-кола?
А які там тварини є?
Не знаю, може. Кола? Ні. Спрайт.
Ти думаєш, коала, типу, так?
Фанта. Не знаю. А це газований напій? Вино шампанське? Шампанзе?
Тоді виходить одна, має бути дві.
Все забула. Я не знаю. А що, я не солодка вода? Ну просто вода. А яка ще є вода? Стоп, вино, шампанське, як там є, апероль, що там ще є? Я не можу сказати, які ще напої?
Ну, я не знаю, знаю тільки одне зубр.
Що?
Ну, пиво є таке. Але там тільки одна тварина. Коньяк.
Кока-кола, фанта. Добре, молоко, вода. Глінтвейн, не знаю.
А де там в Глінтвейні є дві тварини?
А, ага.
Ні? Тяжко.
Пиво? Ну ні. Коньяк?